Чи продовжить Росія обстріли України з такою ж інтенсивністю, як впродовж останнього тижня?
Ну, зараз це буде. На жаль, це буде. І я не можу сказати, що зараз буде стане якось легше. Перше, що нам дають, що це буде приблизно, вони продовжують і ми активуємось. Да? Я не можу все-таки тут сказати, що на рівних, тому що тут нема на рівні. З нашої сторони є історія, що виконуються якісь вимоги, виконується якась гуманітарність, якась історія, що думається, куди воно буде падати, але в будь-якому випадку піднімається градус, і ми поки будемо бачити доволі важкі новини, величезну кількість обстрілів і, на жаль, ще жертви.
Чому Росія відновила повітряні удари по Україні, використовуючи дальню авіацію?
Ну, перш за все, вони в них є, і їх є багато. Тут основна історія, що їх є багато. А інше, це, знаєте, якось десь на якомусь моменті, як була якась як слабкість у Росії, а вони зараз хочуть себе знову поставити на той рівень, на то, що вони сильніші, вони ті, що тримають. І, і ще якби до цієї інформації, інформації на якомусь іншому рівні, що таким чином вони нас хочуть зупинити, таким чином вони хочуть привести до оцих перемовин, согласувань, да, до якоїсь такої інформації, що давайте будемо домовлятись, давайте будемо йти на оці поступки. Так що тут зійшлося в моменті три події, це домовляння, їхніми очима вони нас зупиняють, і знову ж, на жаль, вони отримали зброю. Да, там буде саме з портерів, я, наприклад, не здивую, що по цьому аркану е, ті, хто дають нам, якось попали до Росії. Ну, ми ж розуміємо, що такого не може статися, але воно стається кожен день. Так що це якісь такі партнери для всіх.
Чи дійсно уряд Великобританії інвестує значні кошти в ядерне стримування Росії за допомогою озброєння атомних підводних човнів?
Тут теж сто відсотків так. І вкладаються просто якісь нереальні кошти. І воно реалізується по якомусь максимально продуманому, агресивному плані. Е, ну, я просто картинку, яку я бачу, це моя фантазія, це нічого з урядом Великобританії немає. Е, це на рівні того, що, знаєте, е, ми з вами поговорили, а може нам один човен купити. І потім ми вирішуємо, да така фігня робиться, вибачте мені, давай ми купимо сто. І щоб просто розуміли ступінь підготовки. Зараз кинути максимальні кошти на максимальну кількість. І воно так робиться глобально, розумно, е, таким, щоб розуміли масштаб підготовки, щоб розуміли, яка сила зараз встає. Тут, в принципі, дьявол, да? Це, це щось ви, вилізе таке, що мало не покажеться. Так що я думаю, що тут все серйозно і доволі продумано, і доволі агресивно. Так що моя відповідь так.
Чому Міжнародний валютний фонд передбачає, що війна закінчиться до кінця двадцять п'ятого року?
Ну, вони робили ж якісь розрахунки, вони саме опираються на кількість грошей. Що тут ми, в принципі, бачимо, що до кінця двадцять п'ятого закінчаться гроші. Оце їхні розрахунки. Не скажу, що це точна інформація, все-таки вона, двійка пентаклів, може бути, а може ні. Але саме опираючись на розрахунки, вони й дали. Це така математика.
Чи дійсно можлива відставка Майка Джонсона, якщо він не прийме рішення щодо допомоги Україні?
Ну, я думаю, що це вже е, точно вже торги закінчились, да, і нам взагалі показують, що сила на максимально високому рівні, вже немає або-або, і якби ілюзії е, підійшов кінець. Тут е, або швидкі дії, або до побачення, тут в принципі. Так що моя відповідь так. І я, наскільки розумію, навіть він це зрозумів, тому що це вже на, о, в нас ідуть старші аркани, і тут у нас десятка, тут дев'ятка, тут король. Це говорить про те, що ми виходимо з цієї по. От, і ми дивилися про допомогу, і там теж про вихід. Це закінчується, вже йде вихід. Так що по, по мені це дуже швидко е, закінчується взагалі ця історія.
Чому С Ш А закликали Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії?
Це некрасива історія. Чому? Тому що, перш за все, за це заплатили, да, за, за цей заклик. Тут і немало так заплатили, по-нормальному так заплатили, щоб мало не ка-, не показалося. І насправді це, знаєте, такий удар під дих, оці заклики, і вони не є правдою. Це взагалі, це, вибачте мене, трелі. І я думаю, що люди, які на цьому більше знають, вони просто сміються з цієї інформації.
Чи використає Путін вигаданий зв'язок України з терактом в Крокусі як виправдання для інтенсифікації своєї незаконної війни в Україні?
По-любому. По-любому, тут, знаєте, по десятки жезлів маловато аргументів, я б сказала, да? Але чи використають і будуть ходити, так, ми, бо вони там знайдуть факти, знайдуть причепних, тут взагалі всіх знайдуть, і цю ілюзію і продадуть цей світ. Для кого це взагалі якась нова секретна інформація? Ні для кого. Вже те, що вони говорили до війни, а вже те, що говорили вони під час війни, то взагалі е, втрачає всякий зв'язок з реальністю, так що ми живемо у цьому світі давно.
Чи вдасться російським військам захопити Часів Яр на Донеччині?
Моя відповідь так. Ех, нас тут дають так, але по четвірці мечів це не те, що буде відбуватися швидко, це про те, що може там в якійсь облозі буде, може вони там будуть його обходити. Е, така якби довга, довга боротьба, але із того, що я бачу, в будь-якому випадку, що так.
Чи дійсно для того, щоб підготувати новий масований ракетний обстріл, росіянам потрібно три доби?
Ні, це неправда. Зараз ні, це неправда. Е, перш за все, десь його чи перевезли, е, я, із того, що я бачу, воно якось, його є де близько брати. Е, раніше це була правда, а зараз ні. Їх перевезли, накопичили, і знову ж тема накопичування у нас, і його знову ж нас піднімається тема багато. Е, якщо так метафорично, дуже так просто це все розказати, е, то є якісь чи склади, чи сараї, чи якісь ангари, де це все зберігається поряд, і вони можуть просто, і воно зараз дуже швиденько доставляється, дуже швиденько закидається. Так що ні, це, це неправда. Дуже тут та швидко. У нас е, рицарь мечів, які говорять, що це відбувається миттєво. Ну, для мене це на протягу, на протязі доби.
Чи загрожує Україні блекаут цієї весни?
Блекаут не буде, але будуть якісь саме, що називається, незручності. Будуть відключення, буде якимось чином зараз замінники якісь включатися на рівні того, що щось там буде інше підключатися. Але це не блекаут. Так що моя відповідь ні. Воно все-таки не буде в такому страшному, як могло б бути, але відключення якісь будуть. Так що я не бачу тут блекауту.
Чому польські фермери вирішили зупинити акцію протесту на кордоні з Росією?
Ми взагалі дуже багато питань до польських фермерів, як до лавочки, яка заробляє на цьому гроші. І там заплатили. Моя відповідь, що там заплатили, тому вони й припинили.
Чи стануть головною ціллю терористів Олімпійські ігри в Парижі?
Я все-таки думаю, що ні. Не стане. Чому? Тому що якось це буде домовлено і зробиться все, щоб там не було. Нам дають все-таки чаші, повішені, що, що там буде зупинка цьому всьому. Моя відповідь ні.
Загрози для України на квітень.
Ну, дивіться, перш за все, в нас буде так само бути активний фронт, і навіть просування нам там обіцяють квітень місяць. Це воно є як загроза. І знову ж загроза, яка, ну, направлена буде, не здивуюсь, якщо, наприклад, щось зв'язано, активується напрямок моря. От якось знову там історія моря піднімається саме у квітні місяці. Далі обстріл, я вам сказала, і далі в нас піднімається просто на якийсь новий рівень, якого давним-давно не було, якась тема перемовин, якоїсь інформації, да, узгодження і так далі. Чому воно йде як загроза? Тому що це приводить до переполовинення. Нам дають, що завдяки оцьому, що вони там придумали, воно має переполовинити, і воно йде як загроза. Оце така історія. Умовно, я б сказала, війна продовжується, і місяць важкуватий.
Що чекати від партнерів України у квітні?
Дивіться, ну, перше, сім мечів. Сім мечів – це знову якісь западлянки. Западлянки, що зв'язані, в принципі, з фінансуванням, зброєю, і далі якісь такі будуть, буде гра, да, яка знов піде в таємну гру, знов щось там підзупиниться, і знову не буде оце такого розвитку. Далі на рівні партнерів нам дають двійку пентаклів. Якщо дадуть гроші, то їх дадуть половину того, що обіцяли. Е, і знову прийдеться, що називається, викручувати як можеш. І далі в нас виходить історія, що знову ж переполовинять е, знову зброю. І знов така не дуже красива ситуація, як ми розуміємо, саме з тим, що кожен грає. Якби ітог цього всього, якщо все це додати, то це не менше і не більше. Да? В будь-якому випадку ми отримуємо те, що отримували завжди. Але це буде знову не дуже красиво, і знову ж ми розраховуємо, не отримуємо. І на виході знову буде збиватись ця плідна робота, оцей настрій, да, всередині суспільства, тому що багато хто думає, що це ми не справляємося. Насправді це не справляється весь світ. І хочеться саме підтримати людей, які нас дивляться, тому що всі задовбалися бути в цій війні, особливо наші військові. Але не дивлячись на те, що я агресивно ставлюсь до людей, які в нас при владі, але вони теж спутані. І оця спутаність, вона якби сама по собі важка. Так що тримайте цю інформацію в голові і просто знайте, що так буде. І саме помірність, вона нам говорить, що в будь-якому випадку ми не будемо голі босі, нам вистачить. Так що давайте вірити в краще, давайте будемо рухатись, хай йде своїм якимось чином, своїми якимись законами і просто вірити, що мир буде в нашій країні.
Чи може влітку виникнути дефіцит електроенергії?
Ну, моя відповідь теж ні. Там взагалі якби приходить природна енергія, і я, ну, я думаю, всі українці розуміють, що таке природна енергія. Це по всім даним ці, може, сонячні батареї чи щось, щось, що природньо, да, в нас включається. І воно замінить, а інша історія, що й дасть якийсь момент полагодити. От налагодити, тут і вже йде ремонт, якась доставка якихось ремонтуючих. Так що чим більше сонце, тим далі ми від проблем зі світлом. Хоча вони, це не про те, що не будуть, не буде ще нам важко, ще по трійки мечів ми маємо десь в якихось критичних ситуаціях бути, але моя відповідь ні, не буде в нас саме погіршення із тим, що, що буде тепліше.
Чи зможуть швидко відновити Дніпрогес?
Ну, тут зрозуміло. Ну, швидко це не буде. Вони відновлення йде, воно не йде швидко. Якась там процедура сама довга. І туди при тому має, якщо б його відновити, це потрібно якусь велику кількість коштів, може якихось елементів, щоб відновити, є, запчастин умовно. І, і це зараз неможливо, в принципі неможливо, щоб його швидко. Він буде працювати, з того, що я бачу, але це не про відновлення швидке, ні. Це те, що потребує часу.